Доброго дня! Сьогодні ми раді вас вітати у приймальній комісії Навчально-наукового інституту Каразінський інститут міжнародних відносин та туристичного бізнесу. Мене звати Червоний Віталій Миколайович, я є секретарем приймальної комісії Навчально-наукового інституту. І сьогодні у цей спекотний час ми з радістю хотіли б відповісти на всі ті питання, які виникають у вступників, які планують продовжити своє навчання та обирають наш навчальний заклад – Харківський національний університет імені Василя Назаровича Каразіна. Вступ відбувається у нас за рівнем бакалавр та магістр. Ми можемо запропонувати вам шість спеціальностей, одинадцять освітніх програм на рівень бакалавра, а також в магістратуру.
Як подавати заявку на вступ в онлайн та офлайн форматах?
Заявка на вступ подається обов'язково в електронному форматі через сайт вступ є де бе у крапка гов крапка ю а, через електронний кабінет вступника. Тобто найголовніше – це зареєструвати електронний кабінет, і вже з дев'ятнадцятого липня можна подавати заяву на вступ на рівень бакалавра за освітніми програмами. Подача заяв в основну сесію завершується о вісімнадцятій годині тридцять першого липня. Далі, відповідно, вже за процедурою поданих заяв відбувається виконання певних вимог.
Коли вже можна приходити в приймальну комісію та як її знайти?
Приймальна комісія знаходиться, нашого навчального інституту знаходиться в головному корпусі, аудиторія три вісімдесят один. Ми працюємо з дев'ятнадцятого липня, з дев'ятої по сімнадцяту годину, з понеділка по п'ятницю і в суботу з десятої до п'ятнадцятої. З радістю готові будемо відповісти на всі питання, які виникають у наших вступників, у їх батьків. Можемо проконсультувати за всіма освітніми програмами, надати максимально консультативну допомогу стосовно процесу подачі документів, виконання вимог щодо вступу, ну і подальше вже питання щодо зарахування в наш університет.
Який бал потрібен для проходження на бюджетну та контрактну форму навчання?
З цим питанням дуже часто наші вступники стикаються і хочуть дізнатися, який саме прохідний бал. Наразі ось питання щодо прохідного балу на бюджет – це є фактично статистична інформація за результатами вступної кампанії, що відбувалася. В залежності від кількості поданих заяв, від результатів, з якими подаються ці конкурсні заяви, ми можемо говорити, що за минулі роки найчастіше бюджетне фінансування, в залежності від різних програм, можуть досягти ті вступники, конкурсний бал яких був достатньо високим, тобто сто вісімдесят плюс, а за найбільш популярними нашими освітніми програмами Міжнародні економічні відносини, міжнародні відносини, регіональні студії та суспільні комунікації, там навіть сто дев'яносто п'ять — сто дев'яносто вісім плюс конкурсні бали.
Чи є зараз регіональні коефіцієнти і у яких випадках вони додаються до загального балу?
Регіональний коефіцієнт – це один з множників, який збільшує конкурсний бал вступника, який буде подаватися за відповідною освітньою програмою на певну спеціальність. Тобто за однаковими умовами вступник, який буде подавати за спеціальністю міжнародні економічні відносини у Харкові і у Києві, у Харкові його конкурсний бал буде більший в одна ціла сім сотих, тобто на ось цей множник відповідно регіонального коефіцієнту. Для всіх закладів Харківської області він буде складати саме це значення.
Чи може наявність золотої або срібної медалі, участь в МАН вплинути на отримання бюджетного місця?
Ми щиро раді для наших вступників, які мають певні відзнаки впродовж навчання у закладах середньої освіти. Проте, на жаль, окрім високих рівня знань, ну, це для вступу немає жодних якихось певних пільг чи додаткових можливостей. Найголовніше для вступника – це максимально високі показники національного мультипредметного тесту та обов'язково вчасно виконати всі вимоги відповідно до графіку роботи приймальних комісій вступної кампанії.
Скільки бюджетних та контрактних місць на різних освітніх програмах?
З кількістю бюджетних місць ми можемо ознайомитися з додатку правил прийому, де вказуються максимальні бюджетні місця, які може отримати наш, наші освітні програми на нашому інституті. А проте це не є максим... обов'язкове, залежить від поданих заяв, від кількості конкурсних балів, які будуть отримувати ці заяви. Якщо вони будуть мати, ну, дуже високі значення, то ми будемо наближатися до максимальних ось цих цифр. Проте це не є обов'язковою умовою, що саме стільки кількість буде бюджетних місць. Для кожної освітньої програми є певна кількість ліцензійних місць, тобто максимальна можливість прийняти на навчання визначену кількість людей-вступників.
Чи можна перейти з контрактної на бюджетну форму навчання?
До двадцять другого року такий процес переходу з контрактної на бюджетну форму навчання був можливий за результатами успішності, додаткових активностей, з обов'язковою характеристикою відповідного куратора, погодженням студради та інших процесів. Проте Після двадцять другого року фактично цей процес не проходить з урахуванням того, що вступник може отримати своє бюджетне місце лише за умовою рекомендації під час саме вступної кампанії.
На яких освітніх програмах існує заочна форма навчання?
Освітня програми з заочною формою навчання, у нас їх чотири на рівні бакалавр. Це спеціальність двісті сорок один готельно-ресторанна справа, це спеціальність двісті сорок два туризм і рекреація, це спеціальність двісті дев'яносто два міжнародні економічні відносини та міжнародна освітня програма «Міжнародний бізнес» на цій же спеціальності.
Чому треба вступати саме до нас?
Питання досить, з одного боку, просте, а з іншого боку, не можна описати короткою такою інформацією всі наші переваги. Ну, по-перше, наші переваги – це наші випускники, ті люди, які знайшли себе у цьому світі, які знайшли можливості показати всі свої успіхи і реалізувати їх на практиці. Наші переваги – це наші викладачі, які можуть відкрити можливості для наших здобувачів, студентів і показати їм всі барви світу і показати всі можливості, які відкриваються перед ними. Наші переваги – це наш університет, це його історія, його розвиток. І дуже приємно, що багатьох наших випускників якраз поєднує ось це відчуття альма-матер, яке дається нашим подальшим випускникам. Ми завжди раді бачити нових вступників і бачити їх в родині нашого Каразінського університету. На цьому питання на сьогодні завершились. Якщо у вас є свої питання, які хочете поставити до приймальної комісії, ви можете звертатись у описі під відео на контактний телефон роботи приймальної комісії в мережах Telegram, Viber, WhatsApp, залишати свої повідомлення або у соціальних сторінках нашого навчально-наукового інституту Каразінський інститут міжнародних відносин та туристичного бізнесу.